Мене звати Тимур, а в садочку мене називають Диким Штормом, а мені 5 років. Я хочу найбільше, щоб в мене було дуже деякі дорогі іграшки, але не багато. Я собі збираю гроші, мені після вихідних будуть здавати гроші батьки.
А багато батьки дають гроші?
Ну, набагато.
Скільки?
100 гривень.
Це багато чи мало?
Мало.
А що на них можна купити?
Ну, можна купити якусь іграшку чи щось, ну, типу як один Kinder Joy. Ну, мене це не дуже влаштовує.
Але не підглядай.
Тут якісь всередині якісь ножки є. Тут якісь очі є. А що за хвост? А тут от відкривається. Ай! Ти чого мене вкусив? Якийсь відкриває рот, а хвост прямий. А я знаю, що це. Динозавр.
Молодець!
Давай.
Ну да. У мене є такі динозаври, динозаври скелети. І вони не такі, як цей, а вони просто стоять. От я запросив собі таке лего. Дуже, дуже круто. Це буде лего космічне. Бо я би хотів там побачити всякі планети. Ну, планету Земля, Марс, Сатурна. А на Марсі, напевно, живуть інопланетяни, напевно. Я буду кухарем і будівельником. Я люблю готувати, знаєте, яку страву? Картошку фрі з кетчупом.